Якщо говорити про Вугледар, то там зараз склалося дійсно, наші бійці опинилися в такому критичному становищі, оскільки місто, по суті, оточено з трьох сторін уже і фактично є в напівоточенні. І так само бійці перебувають під ризиком загалом оточення. Але разом з тим, незважаючи на от коментарі, які ми бачили, зокрема від представників українського мілітарі-порталу Deep State, що, мовляв, Вугледару там залишилося кілька днів, і от буквально в лічені дні цей населений пункт, який тримав оборону впродовж, ну, напевно, півтора роки інтенсивних бойових дій, може впасти. Незважаючи на такі заяви і такі оцінки, маємо й інші, зокрема від аналітика німецької газети «BILD» Юліана Рьопке, який пише про те, що ЗСУ ще можуть відстояти Вугледар, якщо утримують лінію постачання на північ від міста. Останніми днями росіяни посилили атаки на Вугледар, оточили його з трьох боків і, увійшовши, власне, в місто з південного сходу, відтісняють українську армію. Але українці отримують єдиний шлях постачання на півночі в напрямку Курахово, пише Рьопке і додає, що росіяни скидають з повітря на місто листівки із вимогою здаватися. Разом з тим, експерт BILD з аналізу відкритих даних називає це допотопною пропагандистською акцією часів Другої світової війни і наголошує на тому, що Вугледар ще має шанси встояти. Послухаємо детальніше.
Ми бачимо, що в місті ще є кілька великих будинків, які залишаються під українським контролем. Ці будинки висотою до 10 поверхів добре захищають українців. Проблема в логістиці, щоб зберігалося постачання і місто не було оточене. У самому місті у ЗСУ ще є можливості окопатися і оборонятися, але на північ ситуація дуже близька до того, що росіянам вдасться перерізати постачання.
Ну і разом з тим, така ж складна ситуація у нас на Покровському напрямку і також під Торецьком в даному випадку, пише про таке Американський інститут вивчення війни і зазначає, що росіяни незначно, але просунулися в Торецьку і, зокрема, геолокаційні кадри від вчорашнього дня, від 29 вересня, показують, що окупанти просунулися вулицею на захід, вулицею Дружби в центрі міста. Ну і крім того, так само російські загарбники продовжують свої наступальні дії біля самого Торецька, а також в районі Неліпівки, населений пункт, що знаходиться поблизу, та в напрямку іншого населеного пункту Щербинівки. Крім того, просунулися росіяни і на південний захід від Покровська, пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. За їхніми даними, зокрема, росіяни просунулися біля залізничної лінії на південь від Селидового та до південного Красного Яру і, ймовірно, захопили весь Крутий Яр. Ось таку інформацію маємо, зокрема, від Американського інституту вивчення війни. Але також там додають, що Збройні сили України мають успіх у Глушківському районі Курської області. Тож українські сили нещодавно просунулися в Глушківському районі, як я вже сказала, на Курщині. І знову ж таки аналітики американські посилаються на дані, що ЗСУ просунулися на захід та північний захід від Веселого і, ймовірно, захопили північно-західну частину цього селища. Разом з тим російські війська намагаються контратакувати і здійснили таку контратаку поблизу українського плацдарму в Курській області, але жодного просування тут не мають. Ну і крім того, за оцінками уже українського військового оглядача Константина Машовця, росіяни зосередили в Курській області приблизно 40 тисяч військовослужбовців і мають намір передислокувати туди ще 6 тисяч бійців. Тож така ситуація зараз на Курщині, де, нагадаю, Збройні сили України мають просування, а росіяни, незважаючи на свої спроби контратакувати, не досягають цілі. А тим часом в ОТУ Харків розповіли про таку головну фактично ціль росіян і загалом про ситуацію на агрегатному заводі у Вовчанську. Я нагадаю, що напередодні нашим Збройним силам вдалося звільнити цей важливий містоутворюючий завод, це підприємство в Вовчанську, а наші розвідці звітували про зачистку, зокрема, цього заводу. Але після звільнення агрегатного заводу ситуація залишається вкрай напруженою через постійні спроби росіян атакувати цей об'єкт, заявив Віталій Саранцев, це речник оперативно-тактичного групування військ Харків. За його словами, завод є зараз головною ціллю ворога, і російські війська використовують усі доступні йому озброєння, зокрема важкі вогнеметні системи та керовані авіабомби. Якоїсь тактичної чи стратегічної цілі ворог тут не має, але разом з цим для нього це був дуже потужний іміджевий удар, втрата цього об'єкта, зазначає речник ОТУ Харків і додає, що тактичних або стратегічних переваг від захоплення заводу противник не отримує, однак втрата об'єкта стала для нього сильним, знову ж таки, повторюсь, іміджевим ударом. Тому росіяни зараз не жаліють ніякого озброєння, закидують завод кабами, намагаючись, фактично його зрівняти і у такий спосіб фактично знищити те угрупування українських військ, яке зараз контролює цей важливий завод, як я сказала, містотворююче підприємство в Вовчанську.